Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про кейки дендробіумів. Начебто вони кейки, але ж вони і не кейки. Розкажу, покажу на прикладі моїх дендрів. Ось якраз перед вами один із них. Це Dendrobium ceraula. Як він мені подобається. І коли я до, коли він до мене приїхав, то в горщику було дві рослинки. І ці дві рослинки, мені так пощастило, мають різний колір. Оцей білесенький, а оцей майже такого кольору він і є, ну, більш він до блакитного. Він більш до блакитного, на жаль, камера не завжди показує такий колір, який є у природі. Я його перенесла в інше, в це місце під дах, тому що у нас дощі останній час були дуже часто. Ну і бачите, квіточки пошкоджені дощиком, нечисті такі, оці крапочки — це все від дощу. Це ж дендробіум ще один зараз покажу. Dendrobium victoria reginae. І он, бачите, там он нав'язано. Робила я експеримент. І що я хочу сказати, що цей у мене експеримент невдалий. Я потім зніму, покажу чому. І треба теж перевісити, бо вона так висить, що на неї дощ теж капає. І квіточки, он, бачу, ще не зовсім відкрилися, але вже пошкоджені водою. І ще один дендробіум. Це ось. Він мені так подобається, він ем, висить як якийсь сукулент, так рівно, рівно, рівно. Якщо у Цераули, у Вікторії Регіни тубери під якимось кутом висять, то це і отак от спадає. Це хамелеон. І він у мене ще ні разу не цвів, бо він у мене нещодавно. Не знаю, два чи три роки. Перед війною він у мене з'явився. Ну, я бачу, що вже такі у нього гарні тубери. Скоро повинен зацвісти. А цей цераула, він мені дуже подобається. Він невеличкий зовсім, тубери невеличкі, кучненько ростуть.
Довго цвітуть, і ці всі дендри з цієї секції цвітуть довго і цвітуть два рази на рік. Це секція calcarifera. І доволі така вона різноманітна секція, їх там дуже багато. Чисельна секція, багато таких дендрів. Ну, у продажі не всі вони є. Чим мене дендри і приваблюють? Що цвітуть вони довго, цвітуть не один раз на рік і цвітуть з однієї, з одного тубера чи з однієї бульби теж не один раз, не один рік. Тобто це такий довгограючий дендробіум. Це не то, що котлея виростила бульбу, горщик наростила і там якісь цвітуть, а те, що вже виросло, воно вже не цвіте. Квіточки доволі красиві, квіточки не маленькі. Ну і зараз я їх всі зніму і десь разом всі так розміщу, щоб було добре видно і показати той мій невдалий експеримент. Ну і ось всі три рослинки поруч. І ще одна. Дуже багато підписників кажуть, чого вона не в кадрі. Буває, вона десь лазить, а буває, приходить. Ну, вона, бачите, вона мішає, вона дуже мішає. Ось вона прийшла і все. Треба на неї дивитися. А ну, давай подивимося. З твоїми блакитними очима, <laughs> як пасують квіточки Вікторії Регіни. Так, все, тікай. Вони дуже схожі між собою за туберами. Манюня. І квіточки теж. Оце Вікторія Регіна. Вікторія Регіна, на жаль, теж камера не показує, якого в нього кольори в неї квіти. Вони більш теж до блакитного, темно-блакитного. Така от синя. Вон ще бульбочка цвіте. Так, все, тікай. Ти мішаєш. А цей такий ніжно-ніжно-блакитний. От, на жаль, камера не показує. Ніжно-ніжно-блакитна. Ти знову прийшла, ти заважаєш. Ну і от, е, розмножити ці дендри кейками дуже важко. В мене вже був такий випадок, коли я отакий кейк зняла, вже після того, як я вирізав, я вже давно розказувала, да, що я е, знімаю кейки тільки тоді, коли кейк на материнській рослині Гарно виріс, став дорослим, і тільки коли вже сам починає давати нові бруньки, нові рости, тоді я їх знімаю. Тобто, ну, маленькі, вони довго проживають, можуть вони жити, ну це не моє. Я люблю, коли вже доросла така рослинка знімається. Була кейком, стала дорослою рослинкою, тоді я їх знімаю. Ну і от я один такий вичекала, зняла, але він не прижився. Він та начебто у мене і гарно себе почував, а поїхав до нової хазяйки, і там він не прижився. Вони і коріння, бачите, погано дають. Оце прям як рогаточки дві. <laughs> Є коріннячка, ну дуже-дуже погано дає на цих кейках. Не так, як, наприклад, ось. Це Дендробіум нобілі гібрид. Бачите, яке коріння? Кейки ще які маленькі, а коріння вже у його як пре. То такий кейк можна і зняти, і буде він, до речі, гарно рости. А щось оце якийсь кейк чудний. Кейк, а з нього знову щось росте. Ну, це ж надо. От, і яка вже борода коріння. Такий кейк можна зняти, то він і буде гарно рости, якщо посадити, коли багато таких, такого коріння. А ці кейки, це не кейки, а це розгалудження. І коли він розростається, дає багато таких розгалуджень, ось бачите, оце ж один вже квітне. І я намотала сфагнум, ну думаю, може погано росте, тому що сухо, коріння маю на увазі. Нічого там не наростає, ніякого коріння не лізе і не вилізає, не вилізає. Не буду зараз знімати. Ну, тобто, якби коріння гарно росло, воно б вже повилазило і було б видно. А так ніякого коріння я там не бачу. Буває, дає, дає коріннячка, ну це таке коріння, у них там, як і на квітконосах бувають, коли дуже мало вологи, і там яка погода, в залежності від того, як вони ростуть, то і квітконоси бувають так, що дають коріння. Ось так. Обожнюю ці дендри. Взагалі я дендри обожнюю. І зараз, і зараз я такі дендри залишаю в себе, які довго квітнуть, які не один раз квітнуть, які квітнуть, у яких тубери квітнуть не один раз, щоб тішитися частіше ними. Ну і дуже легкі вони в догляді, ну як в моїх умовах. Взагалі оця секція, вона така, їм особливо нічого не треба для того, щоб зацвісти. Їм тільки треба небагато світла, я маю на увазі. Вони люблять рости в тіні, під кроною дерев чи ще якось. Світла вони не дуже виносять. Оце я не дуже поливала на початку весни і поскидав листя.
Ростуть вони у мене на блоках. Такі блоки. Мюлленбекія, дендр, пруття Мюлленбекії. Ага, ось тут краще видно. Дендр і лісовий мох зверху, все. Дуже гарно росте. У цього теж он роз... Ой! Зараз. Ось теж розгалудження молоденьке, і ось воно вже квітне. Гарні квіточки. Так, ось іще одне розгалудження, ну воно ще не квітне. Так, цей ось квітне. Цього року Вікторія Регіна дала більше розгалудження, але я парочку зламала ось отут і ось отут. І цей вже дав ось два розгалудження. Тільки цей у мене росте в мосі, бо коли він приїхав, це була дуже маленька рослинка, і якось так воно, коріння по нього погано росло, я його посадила в мох, ну, тим паче він росте. Там кора, десь отак пів горщику, а потім мох. Сфагнум, а то вже зверху, а зверху наросло, як завжди, якийсь інший мох. І він гарно росте. Ось такі налиті, напиті бульби, тубери. І такі форми красиві. Я чекаю, що він у мене повинен зацвісти. Чому він хамелеон? Тому що він, коли квіточки розкриваються, потім змінює колір квіточок. І так, хочеться це побачити вже на своєму. Так, от. Дуже класна така секція, різноманітна. Я б ще б якісь взяла. Я дуже багато дендрів продала. Продала секції дензіфлори, тому що вони цвітуть дуже недовго. десять днів як процвітуть, то це класно. Залишилась в мене парочка їх. А ті цвітуть, і їм особливих умов не треба там. Перепади температур вони люблять, звісно, як і всі орхідеї. А щоб витримувати їх в холодний період, не поливати такого, як там, допустимо, маніліформи або якісь нобілі, гібриди, їм такого не треба. У них вирос тубер, дорослий, цвіте. І отакими на кінці туберів видають квітконосики по дві, по три квіточки. Ось тут дві, а поруч три бутончики. Ось тут три. Що ж я так? <clears throat> Невдалий горщик вибрала для нього.
Ось такі квіточки. Ну, а з цим мені дуже пощастило, тому що тут дві рослинки і квіточки різного кольору. Дійсно, кришталевий такий білий. Ох, на жаль, дощик вже пошкодив квіточки. І блакитні, ніжно-блакитного тону. От на камері вони не такі. Ну, теж як такий криштал. Теж. Ну, а Регіна. Регіною вона у мене дуже давно, колись я розказувала, що я її коли купила, загубила. І з одного туберу оце у мене вже виросло таке. Вона у мене дуже давно, це та з перших, коли я вбивала орхідеї, то вона у мене вже десять років, а може, та ні, більше, більше десяти років. І в неї завжди дуже багато квітів такі вже, ну вона вже доросла, вона вже доросла, вона до мене звикла. Та і цей теж уже звик. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.